Чому святий Миколай кладе подарунки саме у взуття та панчохи? І звідки взагалі взялася ця традиція? Чи правда, що Санта Клауса вигадала Кока-Кола, а Діда Мороза Сталін? Як взагалі всі вони пов'язані? Шукаємо відповіді на ці фундаментальні питання та розвінчуємо міфи у святковому випуску R F I E Y S. Спершу не було ані Санта Клауса, ані Діда Мороза, а тільки Святий Миколай. Це реальна історична постать, яка жила в третьому столітті нашої ери в Лікії, це територія сучасної Туреччини. Миколай був священиком, широко відомий своїми добрими вчинками, за що після смерті його канонізували і він став святим. З того часу він вважається покровителем дітей та мандрівників, а також рибалок, броварів, знедолених і ще багато кого. Традиція дарувати та отримувати подарунки на Святого Миколая почалася з історії, яку переповідають жителі його рідного міста Патари. Там жив колись заможній чоловік, який втратив всі свої статки. В нього було троє доньок, але він не мав що залишити їм у посаг. Тож цей чоловік вирішив продати одну з дочок в публічний дім, щоб мати хоч якісь гроші для двох інших. Про це якось дізнався Миколай і вночі через димар підкинув у дім того чоловіка мішечок з грошима, а той випадково потрапив просто у панчоху, яка сушилася на печі. Це відбувалося в тоді ще Римській імперії, і ця історія швидко нею розповсюдилася. А на європейській частині держави прижилася традиція залишати дітям подарунки у панчохах чи взутті від імені Святого Миколая. Робили це спершу шостого, а за іншим календарем дев'ятнадцятого грудня, в день, коли, як вважається, святитель підкинув мішечок з грошима тому чоловікові. У часи реформації в Європі дата змінилася, адже церква тоді не вітала вшанування інших святих, а тільки Ісуса. Тому подарунки почали дарувати вже від його імені і на його день народження – Різдво, двадцять четвертого грудня. А втім, згодом традиція, пов'язана з Днем Святого Миколая, знову відродилася і частково дійшла до нас. Особливо ретельно її дотримувалися в Нідерландах. Там до дітей приходить Сінтерклас. За великим рахунком, саме завдяки голландцям з'явився Санта Клаус. Нідерландські переселенці заклали на східному узбережжі США місто Новий Амстердам, нині відоме як Нью-Йорк. Разом з валізами голландці привезли до Нового світу і свої традиції, зокрема свята Сінтерклааса. Санта-Клаусом він став на початку дев'ятнадцятого століття, як стверджує американський телеканал History Channel, завдяки викладачу літератури Колумбійського університету Кліменту Кларку Муру. Той написав казку, де переклав Сінтерклааса на англійський манер Санта Клаус, тобто Святий Клаус, тобто Святий Миколай. В цій казці було і описання зовнішності Санта Клауса, в якому вже майже не залишилося релігійного контексту.
Образ доброго діда, який дарує подарункам дітям на Різдво, викристалізувався завдяки художнику Томасу Насту. Він малював Санта Клауса у своїх карикатурах для популярних в США видань, і потроху Санта отримав майже нинішній зовнішній вигляд. Остаточно це сталося завдяки компанії Coca-Cola, яка у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році запустила рекламну акцію, щоб якось підняти продажі прохолоджувальних напоїв взимку. Найнятий для цього художник Хедлер Сендблом зобразив Санту так, як ми вже звикли його бачити. Але не можна сказати, що Coca-Cola прям вигадала Санту чи його нинішній зовнішній вигляд, просто дошліфувала попередні напрацювання. А найкращим вашим подарунком для R F I буде підписка на канал R F I Українською у Ютубі, лайк цьому відео і коментар про те, що ви думаєте про наш експлейнер і які маєте очікування від дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут з'являється Дід Мороз. Про нього часто кажуть як про продукт совєтської пропаганди, але це лише частково правда. Насправді Дід Мороз був персонажем ще давньослов'янських міфів. Тоді, щоправда, він був не надто добрим героєм, бо постійно хотів когось заморозити та й взагалі приносив люті холоди. Тому селяни боялися його і підносили гостинці, щоб якось задобрити. Але цей образ і ім'я згодом справді використали совєтські пропагандисти. Після кривавих репресій та голодомору двадцятих-тридцятих років керівництво Союзу вирішило, що треба трохи послабити тиск і дати людям якісь свята та приводи для веселощів. «Жить стало лучше, жить стало веселее», сказав Сталін у листопаді тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого, і пропаганда одразу кинулася втілювати в життя цей наказ. Того ж року другий секретар Компартії Павел Постишев написав про Новий рік та його героїв Діда Мороза та Снігуроньку в колонці для газети «Правда». А через кілька днів після цього по всьому Союзу вже стояли ялинки. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Дід Мороз урочисто дебютував у Кремлівському палаці. Відтоді жоден Новий рік не святкується без нього. Дослідники Діда Мороза, а є і такі, кажуть, що спершу він приходив на Різдво та тихенько клав солодощі чи якісь інші подарунки у панчоху або під ялинку. Але потім тільки на Новий рік. І вже не тихо, а з помпою. І не лише до дітей, а й, наприклад, в трудові колективи. Отже, не можна сказати, що Дід Мороз поганий чи гарний. Він не зовсім вигадка совєтської пропаганди, адже як персонаж міфів існував набагато раніше. Але певний совєтський шлейф за ним і справді тягнеться. В будь-якому разі саме Святий Миколай – найдавніший і певною мірою найбільш уповноважений символ зимових свят.